Доброго ранку! Як настрій?
Добре. Розкажіть, що ви це зараз робите? Плетемо сітки для, для захисників. А давно ви почали таким займатися? З початку війни.
Цих маленьких нескорених українців об'єднала доля у селі Костянтівка на Зміївщині. Хтось тут народився, але багато хлопчиків, дівчат вимушені переселенці, що на власні очі побачили та відчули пекло війни. Вони абсолютно разні, неповторні, кожен має свою історію, але у них є спільна, велика, щира та справжня мета – швидша перемога України. І вони роблять усе можливе заради цього.
Я приїхав з Салтівки. Раніше тут у нас була просто дача. Ми сюди приїжджали там на вихідних відпочивати і все. Но потім почалась війна. Росія напала на Україну. І ми були вимушені біжати від війни з Салтівки.
Раніше я жила в Червоноселівці, і ще раніше я була в, Донець... в Донецькій області.
Червоноселівки. А як сюди попали вже? Це сюди ви виїхали, так?
Так, ми виїхали.
Угу.
І тут моя бабуся живе.
Угу. А зараз що там з вашим будинком? Ви не знаєте, ні? Там хтось залишився у вас?
Е, так, у нас залишився котик, його звати Тіма.
Угу.
Ми, я його дуже сильно любила. Ми його завели у дев'яте квітня, дев'ятого жовтня, і нам вже, як так скажемо, невідомо, що.
Приїхала.
Я із Золочева. Дуже бомбили.
Бомбили?
Тіло снаряд. Мы два часа ночи бежали через дорогу в погреб. У нас не было погреба.
Угу.
Мы через там сосед, ну, соседка уехала, а, ну, одна. Она говорит, ну, вдруг что, вдруг буду, ну, что-то такое страшное, бежать в мой погреб. У нее там хороший погреб.
Дітки відвідують унікальний гурток у Константівці «Оберіг». З початку повномасштабного вторгнення й донині робота там не припинялася. Зо два десятки маскувальних сіток своїми руками сплели діти. Хлопчики, дівчата, юне покоління українців вражають своїми дорослими, не по рокам, мудрими думками й цілями. А чим?
Я хочу, щоб наша, щоб ця війна поскоріше закінчилась і щоб ми повернулися всі додому. І щоб ми всі повернулися до нормального життя. І забули про цей страшний кошмар.
А в тебе мрія є? Яка в тебе мрія?
Я хочу, щоб быстрее война закончилась і поїхати додому.
Будемо.
І ви вирішили зараз тут наближати перемогу так, як можете.
Так, наближати перемогу, що перемога буде. Ми віримо в З С У, що ми переможемо.
Заснувала гурток завідуюча сільським клубом Черкашина Лілія Вікторівна. До неї долучилася й Дроботенко Ольга Миколаївна, завідуюча місцевої бібліотеки. З початку повномасштабного вторгнення вони та їх вихованці підтримували наших захисників, робили їм оберіги та браслети, малювали патріотичні картини, а зараз ще й і плетуть сітки.
Скажіть, будь ласка, а от гурток "ОБЕРІГ", чия це ідея? Ваша, правильно? Хто це придумав, хто втілив у життя?
Да. Ми зібралися, наше так почалося таке, ми зібралися де-то в кінці е, апреля, виходить, так? І це ми з того времени постійно в місті, в місті, в місті. А почали з маленького. Робили браслетики, плели коврики, рисували малюнки, возили там хто по Змієву, по блокпостам, кругом везде, і возили, і ще ми туди у Берегиню. Теж робили, теж на там вже у Тетянки ми на, вона нам показала майстер-клас, як ще робити другі обережки, куколки такі от. Ми тоді почали і ті ще куколки робити, ті, що ми просто ми вчилися свої, а то ми ще возили і ті куколки. І в нас вийшло тепер ангелочки, браслети, куколки, малюнки, оце все ми.
Тут малюнки, які малювали діти і приносили. Малюємо, ми робимо ксерокопії різні, розмальовуємо їх і віддаємо.
Підтримують. Треба написати побажання, щоб вони підтримувались духом, щоб вони не падали духом, і їх це підтримує.
Поміж плідної роботи, що наближає нас до перемоги, вихованці гуртку вдосконалюють свої мистецькі навички, співають пісні, грають на музичних інструментах і шахи, малюють, будують цілі міста з конструктору та доглядають своїх чотирилапих друзів. Деякі зі своїх талантів дітки продемонстрували медіа Зміїв.
Лютого ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз заліпіла наших рук ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна.
Гурткові допомагають жителі села, місцеві підприємці, староста та небайдужі. Зараз є велика нестача у зеленій тканині для маскувальних сіток. Якщо ви хочете допомогти юним волонтерам та їх викладачам, у дописі під цим сюжетом вказані контакти. "ОБЕРІГ" – це не просто гурток, це вражаюче місце, де зібралися люди з великим серцем, діти, які щиро хочуть допомогти. У їх очах видніються сум та біль, який завдала війна. Але ці маленькі українці настільки сильні, що з усмішкою долають усі негаразди, відганяючи усі погані думки. Вони справді оберігають нас та наших захисників. Ми висловлюємо щире захоплення викладачами, дітьми та їх батьками. Ви приклад стійкості, мужності та патріотизму. З таким підростаючим поколінням на Україну точно чекає світле майбутнє. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».
Небі чистому чути гімн, небі свистали чути гімн, небі чистому мутний дим, гори тріскали чути гімн, небі чистому чути гімн, небі чистому мутний гімн, небі чистому мутний дим, гори тріскали чути гімн. Правда, значить, вистоїмо ми ваші вистріли за нами, правда, а її ніяк не пристрелить за нами, правда, значить, вистоїмо селом ми за селом за нами, правда, значить, ми здоли коли ганяємо. Ну а поки буде битва за Азов і круче, за Дні, за Дніпро і круче, за Ірпінь, як квіти муче, за за лани квітучі, за Херсон землю родючі, за за Донбас получе, за Чернігів неминуче, за ліс, за ліси дрімучі, Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, і за Суми, і за храми, З С У прийде за вами, і за ночі, і за ранок, за кожний тривожний ранок, за Харків і Ліван, за, за Одесу, маму, за Рівне здобути, за Полтаву вітер кулі, за Київ, за Вінницю, за Миколая Тулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, Київ, місто, Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуття гріх.